Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Дніпро один повертається на Дніпро-арену у сьомому турі. Команда під керівництвом нового тренера, під керівництвом Юрія Максимова, зустрічалась проти Колоса, який теж останніми турами не мав успішних результатів. Колос два попередні свої поєдинки чемпіонату програв. Ну, але і дніпряни так само похизуватись особливо не мають чим, тільки одна перемога на старті цього сезону. Стартовий склад, який обрав Юрій Максимов, але обрав у новій тактичній схемі, трошки інакше, ніж тут зображено, грали дніпряни з трьома центральними захисниками. Кравець, Сарапій та Сваток діяли в центрі оборони. Дещо схожою була тактична побудова Дніпра один до того, що зазвичай грав Колос під керівництвом Ярослава Вишняка. Спроба атаки правим флангом від команди Максимова, спроба, яка завершується штрафним ударом на користь Дніпра один. Навалився Чорноморець на Когута. Часто зміщувались у фланги Гуцуляк, Когут, шукали вільний простір, але дуже важко було створювати моменти. Ось цей стандарт, який заробив Когут, він прострілює у штрафний майданчик, але відбиваються футболісти Колоса. Тут багато хаосу, багато метушні у штрафному біля воріт Фесюна, але зрештою до удару справа так і не дійшла. Непростим був старт поєдинку для команди Максимова, і загалом важко обом було створювати моменти біля чужих воріт. То ми бачимо вже середину першого тайму і досі без серйозних швидкостей. Пройшла передача на Когута у штрафний майданчик, той прострілює, але не зміг пробити Піхальонок. Танчик м'яч підхоплює, знаходить Гуцуляка, той проти двох опиняється у штрафному, пробиває Гуцуляк, м'яч із рикошетом закручувався від воріт і не йшов у площину, але ну, оскільки міг бути кутовий у цьому епізоді, то Фесюн забирає його до рук. Ось це, по суті, все, чим змогли потурбувати голкіпера Колоса у першому таймі футболісти Дніпра один. Натомість Колос цікавіше виглядав попереду. Вже у другій половині тайму краще вдавалось створювати тиск, створювати загрозу біля воріт Дніпра один. Пасіч, футболіст, який діяв на позиції лівого латераля у цьому матчі, віддав пас в центральну зону, а там Мілько зіграв на випередження проти футболіста Дніпра один і заробив жовту картку для Ігоря Когута. двадцять шоста хвилина. Попередження у команди Юрія Максимова. Не встигає Когут, Мілько вже проштовхнув м'яч, прокинув його повз суперника, і Когут просто врізається у ноги своєму опоненту.
Незмінний вираз обличчя Юрія Максимова у першому таймі. Дуже стурбованим виглядав новий тренер дніпровської команди. Ось такі моменти ще більше додавали негативних емоцій. Кравець помиляється і Велетень входить у штрафний майданчик, пробиває, але з ударом Волинець впорався, перевів м'яч на кутовий. Не зміг краще пробити Велетень, оскільки під час удару поїхала опорна нога, втратив рівновагу восьмий номер Колоса і пробив по центру. З цим ударом без проблем впорався Євген Волинець, перевівши м'яч на кутовий. Ще раз дивимося, як пробивав Велетень. Встигав поміж двох суперників завдати цього удару, але забити Колосу не вдалося. Далі на лівому фланзі хороший розіграш на високій швидкості Цуріков втікає по лівому флангу, віддає передачу на Салабая, і той намагається пробити, але допрацьовує капітан Дніпра один Олександр Сваток. Він якраз заважає завдати удару супернику. Саме Сваток зараз заблокував спробу молодого нападника Колоса. Ще один момент, який виникає біля воріт Волинця. Швидкий вихід в атаку від ковалівської команди і хороша передача від Цурікова, але так само відзначимо і Сватка, який встигає правильно обрати позицію, встигає заблокувати цей удар від суперника. Так що не довелось у цьому епізоді навіть Волинцю вступати у гру, хоча голкіпер вже був готовий, він теж грав на виході. сорок друга хвилина, і знову м'яч біля штрафного майданчика Дніпра один. Пасіч під пресингом Золотова втрачає м'яч, Велетень прострілює, Салабай пробиває сильно, але низом, просто по центру б'є Салабай. Знову Волинець рятує свою команду. Далі спроба другим темпом щось створити біля воріт Дніпра один, але завершується все тим, що порушенням правил зупиняють у центрі поля футболісти Колоса суперника. Ми ще раз дивимося, як Салабай пробивав. Ну, Пасіч дуже довго вовтузився з м'ячем, втратив його, ну а потім Бабенко не зміг перервати передачу на нападника Колоса, але той не забиває, а б'є просто у голкіпера. сімнадцятий номер ковалівської команди. І знову реалізувати свій шанс не вдається гостям. Останні секунди першого тайму ще один удар. Цуріков пробиває після того, як виграв підбирання латераль Колоса, але переграти Волинця і тут гостям не вдається. Ще раз дивимось за моментом. Зорієнтувався на рикошет Цуріков першим і одразу вирішив пробити з доволі гострого кута, і Волинець свою команду врятував. А далі моменти другого тайму. Без замін після перерви повернулись команди, хоча ну, було десь враження, що варто вже випускати свіжих футболістів Максимову, особливо в атаку, оскільки окрім удару Гуцуляка в першому таймі ну, взагалі немає що пригадати у Дніпра один. Втім, по перерві вже більш агресивними вийшли на другий тайм футболісти Дніпра один. Хоча почалось все із того, що Велетень заробив жовту картку у центрі поля для Руслана Бабенка.
На швидкості намагався втекти правий атакувальний півзахисник, пройшов Кравця і потім у підкаті збиває його опорний півзахисник дніпрян. шістдесята хвилина. Сваток виграє м'яч, але віддає у ноги супернику. І знову втікають футболісти Колоса. І ще одне порушення правил. Салабая тут збиває Сарапій, хоча поруч так само був Бабенко, але дуже обережно намагався зіграти опорник дніпрян, аби не отримати другу жовту. І зрештою саме Сарапій у цьому моменті порушував правила, а сам момент вдається використати футболістам Колоса на добиванні. Вдало зіграв Салабай і відправив м'яч у ворота. шістдесят перша хвилина. Команда Ярослава Вишняка повела у рахунку один нуль на користь ковалівців. М'яч, який, ну, десь назрівав у ворота Дніпра один, тому що моменти були в Колоса і в першому таймі. Ну, але тут все, що міг, все, що від себе належне, зробив Волинець. Він з першим ударом впорався, з дуже непростим ударом, з відскоком від газону. Ну, ось на добиванні ніхто із гравців Дніпра один не дограв із Салабаєм. Ну, тут на початку стандарту Гуцуляк грав проти Салабая, але відпустив в кінці свого суперника і, зрештою, форвард Колоса відзначився забитим м'ячем. Далі Гуцуляк пішов виправляти ситуацію. Входить у штрафний майданчик, навішає на дальню стійку Гуцуляк, але тут немає кому пробити. Щоправда, Рубчинський виборов м'яч і опинився на газоні у цьому епізоді. Ну, в динаміці на загальному плані здавалося, що, можливо, навіть був контакт, але ось тут на повторі бачимо, що не чіпляв велетень Рубчинського. Сам послизнувся футболіст Дніпра один, сам втратив рівновагу у цьому епізоді. Ну і бачимо ми на крупних планах, що дійсно стан газону був не ідеальним у цьому поєдинку. І футболісти раз по раз помилялись. Тут помилка в центрі поля у Колоса. Гуцуляк вривається у штрафний майданчик і потужно пробиває у дев'ятку. один один. Доволі швидко дніпряни відігрались після свого пропущеного м'яча. Але тут зовсім не пощастило Колосу, не вдалося перехопити м'яч у центрі поля. І ось ця втрата призводить до пропущеного м'яча. Ще раз дивимось, Демченко загубив м'яч, Піхальонок одразу підхоплює. Гуцуляк зміщується в центральну зону і потужно б'є з лівої у верхній кут воріт. Фесюн не зміг врятувати свою команду. І таким чином доволі швидко реагують дніпряни на свій пропущений м'яч. Навіть десяти хвилин не минуло відтоді, як Колос вийшов вперед, як Гуцуляк рахунок зрівнює. Далі стандарт на ворота Дніпра один. Тут дістав м'яч Волинець, але не зміг його вибити, так, аби далі не було небезпеки біля його воріт. Ще раз дивимося за подачею. Волинець влучає тут у суперника. Ну і потім змогли зорієнтуватись швидше футболісти Дніпра один. Зрештою, Лєднєв вибиває за межі поля. сімдесят п'ята хвилина.
Наприкінці поєдинку команда Юрія Максимова все ж таки більше атакувала за свого суперника. Піхальонок опиняється на куті штрафного, подача і удар головою від Гуцуляка, але удар вийшов несильним, неточним, та й відстань була чималою, там понад одинадцять метрів до воріт. З такої позиції головою забити складно. Ще один момент, який викликав сумніви, гра Болбата під час кутового. Далі дивимося завершення епізоду з ударом Піхальонка, з яким впорався Фесюн, але там апелювали дніпряни стосовно того, що, можливо, Болбат рукою зіграв і взяв паузу Ігор Пасхал, аби порадитись з арбітрами на варі, але дивимося ще раз повтор, і тут ногою вибиває м'яч футболіст Колоса, не порушує правила, а потім вже завершення моменту і потужний удар від Піхальонка, але удар, з яким впорався Кирило Фесюн. Теж по центру, теж фактично в голкіпера пробиває Піхальонок, тому цей удар не став проблемою для воротаря Колоса. Євген Селезньов спостерігав за цим матчем, і одразу момент виникає у Дніпра один. Знову момент спонтанний, оскільки м'яч після рикошету від футболіста Колоса, від М'якушка потрапляє до Кравця, і Кравець пробиває головою, але не переграє голкіпера ковалівської команди. Ось так можна десь говорити, що, по суті, всі моменти, які мав у цьому матчі Дніпро один, виникали випадково, по суті, після якихось помилок чи рикошетів від суперника. Ну, Піхальонок пробиває і заробляє штрафний. Олександр Піхальонок падає вже після того, як б'є по воротах, але насправді бачимо, що тут не чіпляли Піхальонка. Просто таким чином приземлився на газон після свого удару, але Пасхал вирішив, що це штрафний. Останні хвилини закидання у штрафний майданчик, але так і не вдається завдати удару у цьому епізоді футболістам Дніпра один. І зрештою цей тиск, який мав місце на останніх хвилинах, до успіху не призвів, і Дніпро один грає в нічию проти Колоса у матчі сьомого туру. З нічиєї починає Юрій Максимов на чолі нової команди.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.